Чи помітили ви, друзі, що зараз дуже прискорився час для того, щоб спрацьовувала, як то кажуть, розв'язка? Або, можливо, отдача, якщо так буде зручніше. Що я маю на увазі? Всім привіт! Сьогодні. А те, що як наче ми от учора взяли в борг, а сьогодні вже маємо його віддати. От тим чи іншим чином. От так у мене було із, знаєте, моїм чоловіком. Це найбільший мій вчитель. І я так вдячна, що я створила такого вчителя для себе в своєму просторі, щоб просто навчатися бути самою собою, тим, хто я є, повернутися до себе істиною. І це найбільші наші аспекти, наші близькі, батьки, діти, чоловіки, сестри, брати і так далі. Так про що я? Про те, що чому ж він мене вчив? Знаєте, він, ну, як начебто, ну, дуже-дуже-дуже з мене знущався. Оце він казав, і ти те не так робиш, і ти там не так, і оце все погано, і стоїш не туди, і чавкаєш неправильно, жуєш там. Ну, тобто, от що б я не робила, це все було погано. Ви розумієте? І звичайний людський розум, він думає: ну, яка ти скотина, да? Ну, скільки ж можна? Ну, надо якогось нормального мужчину, нормального чоловіка, який, от мені, до речі, да, кажуть, я бажаю тобі, щоб ти тут зустріла такого, який би тебе так любив, так тебе там цінував, на руках носив. <laughs> Сфігалі, да? Сфігалі мене буде хтось просто так носити на руках, якщо я сама себе на руках не ношу, любі друзі. Так, мені цікаво, чи мене чути, бо це, я так думаю, можливо, в мене не через навушники та й зв'язок, а через машину. Але добре, я зараз докажу, а потім переслухаю ще раз, про що я казала, бо дуже може бути поганий звук. Так от, чому він мій вчитель і чому він мене вчить? Дивіться, вчив завжди. Ну і продовжує, звичайно, якщо ми з ним маємо ще бути у коннекті. Да? А в коннекті це дуже важливо, дуже важливо завершити стосунки саме оцією, ну, подружньою, ну, навіть бути, можливо, більшими друзями, аніж ми були, коли були разом. Да? Чому це важливо? Тому що, ну, ви просто тоді дійсно від'єднуєтесь, ви розумієте? Від'єднуватись це не тоді, коли я на відстані десь від людини і все, там, время лечить і таке, да? Оце все прошлый век, <laughs> любі. Це все неправда. Це коли у вас отут усередині уже оцієї людини немає, на яку ви там сердитеся, злитеся.
У вас куча до неї претензій різних, там, образ, вам погано щоразу, ви сваритеся. Оце вона ще у вас є. Тобто, якщо ви там навіть за дітей маєте якісь там непорозуміння, то це ще ця людина у вас отут усередині. Ви її нікуди звідси не достали і не діли, ви розумієте? От, що це до прикладу. Так от, я взагалі хотіла сказати, як швидко все збувається. Так от, я тільки подумала, знаєте, отак ми, ну, наприклад, тут ми поїхали в магазин разом. І от раніше як було зі мною? Оце там я щось захочу, знаєте, ну, наприклад, все захотіла. І я починаю вити, нити, казати, а можна це, а може воно мені надо, чи не надо, там, чи то я сама куплю, чи ти мені купиш. Ну, тобто, оце отака була внутрі, да, оця каша. І я уявляю, якою я була ну, жахливою оце для нього. Це біля мене отаке ноюще сидить, да, <laughs> і питається в мене, хоче сказати, та, та, відстань від мене, да? Ну, звичайно, що він так і робив, але ж він робив це по моєму запиту, ви розумієте? І то зараз, коли я тут тільки побачила там те, що я захотіла, я маю змогу це купити, все, я без ніяких запитань, просто-напросто це зробила для себе, ви розумієте? І я така щаслива, що я це зробила, ну, просто так для себе, ну, ні почему, просто потому що хочеться, хочу. І тут же сьогодні до мене звертається клієнт якийсь таким самим запитом, з таким самим, каже мені, покажи. От, тобто, якщо ти ще отут із собою попрацювала, і ти, ну, вдруг ти щось не поняла, вдруг ти подумала, що не так, то оце через інших людей, з якими ви будете спіткатися, там я працюю, ви, може, не працюєте ні з ким, ви будете бачити одні і ті ж запити для того, щоб ви ж їх і усвідомили. Дорогенькі, люблю вас. Оце вам папа на сьогодні.